О, о, дивіться, що витворяє. Казиться, казиться. Я ж тобі постелив там, Катруся. Не витворяй. Бери, хоче гратися. Бачите, я ще під низом бумагу, щоб не промокало. Катрусь, що ти витворяєш? Хоче гратися, вона благодарить так людей. Ай, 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 де, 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 що робить? Ай, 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 ай. Що ти витворяєш? Хоче гратися. Де, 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 постелив, що воно чудо. Я зараз подивлюсь на цей концерт. Друзі, допоможіть, будь ласка. Продиктую карту. 51 68 74 56 48 82 73 81. Карта є ще в шапці профіля. О, ну, що ти наробила? Зараз мені знов стелити? А? Ай, хоче гратися і все. Все. Тут, о, це вона, бачите, як зробила собі.